Чарівного вечора, шановні українці. Я Сергій, учень Української школи магії Павла Крука. Завершую навчання шостого кола. Трошки про себе. Мені 45 років. В житті ніде не вчився, ні в інституті, ні в бурсах. Закінчив 11 класів і пішов працювати. У 22-му році добровільно пішов на війну, не зміг сидіти вдома. На війні був штурмовиком, як то кажуть, танцював зі смертю. Неодноразово і був поранений, і були відчуття, що в мене якась сила береже моє життя. Тоді я почав цікавитись магією, дивитися всякі відео з Ютуба. В Ютубі потрапило відео про школу магії Павла Крука. Вирішив спробувати. Вчитель дає дуже багато знань. Вивчення рун, проходження кожної руни дуже цікаво. Карти таро, мантика, астрологія, знання про трави, гриби, криштали, розвинення яснобачення. Якщо є якісь запитання, то є чат запитань, є чат сну та видіння, дуже багато різних практик. Велика подяка вчителю за знання. Мій світ змінився кардинально. Дякую вам. Хочу залишитись ще на одне коло. Дякую, велика подяка.